Благословен Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Пресвята Тройце, помилуй нас, Господи, очисти гріхи наші, Владико, прости беззаконня наші, Святий, зглянься і зціли немочі наші, імені Твого ради. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє є царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Духами спочилих праведників, душі рабів твоїх спаси упокой, і прийми до блаженного життя, коло тебе, чоловіколюбче, оселях твоїх, Господи, де всі святі твої спочивають, упокой душі рабів твоїх, бо ти єдиний чоловіколюбець. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові. Ти єси Бог, що зійшов до пекла, і розбив кайдани закованих, там і душі рабів твоїх упокой, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Єдина чиста і непорочна Діво, що Бога без сімени породила, молися за спасіння душі.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї, молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за спокій душ спочилих рабів Божих, Катерину, Василя, Марію, Бориса, Надію, Марію, Олександра, Анну, Йосипа, Ігоря, рабів Божих, новопредставлену Лілію, Анну, Софію, Олексія, Володимира, Ольгу, Стефанію, рабів Божих, Володимира, Анну, Олексія, Софію, рабів Божих, Катерину, Миколу, Ольгу, Галину, Леоніда, Емілію, Мар'яну, Федора, Ірину, Миколу, Михайла, Лесю, Мар'яну, рабів Божих, е, Марію, Ярославу, Йосифа, Ярославу, Ганну, Тараса, рабів Божих, Богдана, Андрія, Мефодія, Марію, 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 Володимира, Андрія, Наталію, Андріану, Наталію, раба Божа Івана, рабів Божих, новопредставлену Оресту, Валентину, Софію, Леоніда, Ігоря, Юрія, рабів Божих, Світл... новопредставлену Світлану, Любов, Леоніда, Сергія, Івана, Ігоря, Капіталіну, Маргариту, Миколая, Ірину, рабів Божих, <coughs> Лідію, Софію, Назарія, Назарія, Олега, Олега, Юрія, Михайла, Михайла, Михайлину, Тарасія, Василія, Антона, Олександра, Миколу, Тетяну, Миколу, рабів Божих, новопредставлену Володимира, Фелікса, Алину, рабів Божих, Степана, Іванну, Марту, Михайла, Анну, Михайла, Ігоря, Марію, Віру, Федора, до Доміцелю, Гната, Розалію, рабів Божих, Миколу, Марію, Ганну, Михайла, Григорія, Юстину, Юстину, Василя, рабів Божих, Ганну, Олександра, Марію, Михайла, Вітаса, Йонаса, Марію, Меланію, Тараса, Олю, Федора, Володимира, Наталію, Володимира, Олександра, Андрія, рабу Божого представлену Валентину, рабів Божих, Василя, Катерину, Анну, Івана, рабів Божих, Ольгу, Івана, Ореста, Євгенія, Івана, Євгена, Марію, Олега, рабів Божих, новопредставлених, Василія, Олександра, рабів Божих, Андрія, Олю, Михайла, Ілярію, Катерину, Глікерію, Нестора, Михайла, Люду, Ганну, Марію, рабів Божих, Стефанію, Володимира, Юрія, Романа, Веніаміна, Марію, Ярослава, Григорія, Анну, Зиновія, Володимира, Катерину, Андрія, Софію, Івана, Степана, Розалію, Павла, Єву, Марію, Якова, Михайла, Михайла, Пелагію, В'ячеслава, рабів Божих, Миколу, Тараса, Єву, Євстахія, Євгенія, Надію, Івана, Петра, Михайла, рабів Божих, Валерія, Романіну, Петра, Таїсію, Валентина, Нікіфора, Павла, Єфросинію, Людмилу, Вікторію, Василя, Володимира, Володимира, Олександра, Олександра, рабів Божих, Мар'яна, Михайла, Франца, Катерину, Катерину, Степана, Стефанію, Йосипа, Ігоря, Ірину, Михайла, рабів Божих, Михайла, Ганну, Станіслава, Василя, Мирослава, Ярослава, Анну, Івана, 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 Сергія, Надію, Марію, Анну, Мирона, Юлію, рабів Божих, Ганну, Василя, Младенця, Михайла, Катерину, Андрія, Анну, Василя, Івана, Ганну, Гаврила, Ганну, Якима, Наталію, рабів Божих, Мар'яна, Андрія, Юлію, Миколая, Тетяну, Пелагію, Михайла, Євдокію, Марію, Михайла, Ірину, Василя, Ярослава, Марію, Анну, Євгена, Марію, Сафата, Ганну, Івана, Анну, Андрія, Тараса, Сергія, Юрія, Михайла, представлену Валентину, Романа, Марію, Володимира, Григорія, рабів Божих, Прото, Ієрея, Йосипа, Петронелі, Катерину, Юстинію, Володимира, Миколу, Івана, Івана, Ярославу, Надію, Ярему, рабів Божих, новопреставлену Лідію, Анну, Софію, Олексія, Володимира, Ольгу, Стефанію, Володимира, Анну, Олексія, Софію, рабів Божих, митрополита Євсевія, митрополита Никодима, приснопам'ятного Георгія, Тараса, Тараса, Марію, Марію, Софію, Стефана, Василя, Іванну, Єву, Галину, Валентину, всіх воїнів, що віддали своє життя за волю України і за відпущення їм усякої провини вільної і невільної.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Щоб Господь Бог оселив душі їх там, де праведні спочивають.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Милості Божої, Царство Небесне, Душу нашого Христа безсмертного Царя Бога нашого просимо.
Подай, Господи, Господи, помилуй.
Господу помолимо, радість воскресення життя і спокій спочилих рабів Твоїх, тут писаних нині нами споминаємих, спочилих родичів наших, Христе Боже наш, Тобі славу даємо з предвічним Твоїм Отцем, Пресвятим, благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків. Премудрість Пресвятая Богородице, спаси нас.
Амінь. Чесніше від херувимів, незрівняно славніше від серафимів, що після Бога породила, то що Богородицю тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, надія наша, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Христос, що воскрес із мертвих, істинний Бог наш, молитвом пречистої своєї Матері, святих славних всіх хвальних апостолів, преподобних і богоносних отців наших, і всіх святих душі рабів своїх, що до нас представилися, тут писаних, нині нами споминаємих, спочили родичів наших, в оселях святих оселих, у лоні Авраама покою до праведних, приєднає нас, помилує, спасе, бо він благий і чоловіколюбець.
Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
У блаженнім успінні вічний спокій подай, Господи, спочилим рабам Твоїм Катерині, Василю, Марії, Борису, Надії, Марії, Олександру, Анні, Йосипу, Ігорю, рабам Твоїм тут писаним, нині нами споминаємим, спочилим родичам нашим, і сотвори їм вічною пам'ять.
Амінь. Вічная пам'ять,
А я думав, ви за здоров'я поставили, ви ж, ну дивіться.
вічная
Ви то там ставите, то там, я думав, ну зараз прочитаєте, але ну, думайте наступний раз, де за упокій, ніде не написано.
пам'ять, вічная пам'ять.
Пам'ять. То святими упокой, Христе, вічная пам'ять.